Привіт, друзі! Сьогодні у нас на порядку денному легкий яблучний пиріг. Ви коли-небудь замислювались, як приготувати пиріг, котрий був би не таким важким для фігури? Сьогодні ми поділимося рецептом, який не тільки легко готується, але й має мінімум калорій. Так що залишайтеся з нами і ви дізнаєтесь усі секрети цього чудового яблучного пирога. Отже, які інгредієнти нам знадобляться? По-перше, візьміть один стакан муки, один стакан манки і половину стакана цукру. Ще додамо одну чайну ложку соди та п'ятдесят грамів вершкового масла або легкого вершкового спреду. І найголовніше, вам знадобиться півтора кілограмів яблук. Яблука – головний компонент цього пирога, і вони надають йому чудовий смак. Спершу очистіть яблука і натріть їх на крупній терці. Це підготує їх для нашого пирога. Потім змішайте муку, манку, цукор і соду в окремій мисці. Наступний крок – підготовка форми для випічки. Промажте форму вершковим маслом і частину нашої сухої суміші пересипте туди. Товщина шару повинна бути приблизно від пів сантиметра до одного сантиметра. Далі викладаємо шар тертих яблук тією ж товщиною. Знову повертаємося до нашої сухої суміші і викладаємо новий шар. Продовжуйте чергувати шари до тих пір, поки інгредієнти не закінчаться. Верхнім шаром повинна бути суха суміш. На неї викладаємо маленькі шматочки вершкового масла. Якщо ви бажаєте зробити пиріг ще легшим, можете використати низькокалорійний спред. Тепер все у духовку на шістдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дайте пирогу охолонути як мінімум годину, а потім витягайте його з форми. Пиріг вийде зовсім не солодким, і яблука збережуть свій свіжий смак. Тісто вийде розсипчастим, нагадуючи пісочне. На цьому все. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити свій коментар. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.